В цьому відео я розповім, як я наївно хотів зробити дешевий і відносно якісний павербанк із купленого на AliExpress корпусу і старих батарей від ноутбуку. Тут буде про очікування та реальність, а також про важливі нюанси, які треба враховувати, якщо у вас теж буде бажання зібрати павербанк таким чином. Корисного перегляду! Отримавши напівфабрикат павербанку на 6 акумуляторів формату 18650 з AliExpress, я почав розбирати свої батареї з ноуту. Батареї беру дві, сподіваючись вибрати з 12 акумуляторів 6 більш-менш живих. Цей вибір і став першою проблемою. Прочитавши купу інструкцій по вимірюванню ємності акумуляторів без спеціального обладнання або розумної зарядки, я прийшов до висновку, що все це ворожіння на кавовій гущі. До речі, якщо хтось знає дієвий плюс-мінус точний спосіб заміряти ємність акумулятора 18650 за допомогою тестера, то напишіть, будь ласка, в коментарях. З інструменту у мене був тільки найпростіший тестер, а купівля розумної зарядки з функцією вимірювання ємності на даному етапі не входила в мої плани. Тому я просто заряджав по одному акумулятору в цьому павербанку до повного, а потім через декілька днів перевіряв вольтаж. Тут у мене й вилізла друга проблема. Корпус павербанку виявився з браком. У ньому постійно горів діод вбудованого ліхтарика, і кнопка вмикання ніяк не реагувала. Корпус я купляв найдешевший, але судячи з коментарів на Алі, така проблема зі світлодіодом була тільки в мене. На цьому моменті я вже думав згортати огляд, але все ж таки не став, бо хочеться поділитися деякими спостереженнями у цьому питанні. Перше, якщо ви, як і я, думаєте вставляти в такий павербанк вживані акумулятори, то купуйте корпус на гвинтових з'єднаннях. Вони є. Він буде трохи більший, але розбірний, бо такі павербанки на пластикових защіпках, як у моєму випадку, закриваються лише раз. Потім відкрити його можливо тільки за допомогою вандалізму. Також в цьому боксі всі акумулятори запаралелені, тому один неякісний акумулятор знизить ємність всього павербанку. Друге, якщо ставити нові гарні акумулятори, що досить логічно було б робити, то підійде не розкриваючийся корпус. Але судячи по цінам, я не впевнений, що є в цьому хоч якийсь економічний сенс. Повербанків на момент публікації відео вже завезено в країну багато і ціни падають. Єдиною перевагою збирати повербанк самому є те, що ви будете знати, що стоїть в ньому всередині. Бо вже достатньо є відосів, де ємність повербанку не відповідає заявленій недобросовісним виробником, а всередині виявляється пісок або залізні пластини, щоб він казався важчим і ніби якісним. До речі, якщо вірити тим же коментарям на Алі, на жаль, у мене не було змоги перевірити, то максимальна ємність цього повербанку обумовлена платою, і більш ніж вказано на корпусі, ви з нього не витягнете, навіть якщо поставите потужніші акумулятори.
Підсумок. Зважаючи на ціну приблизно 4 долари, то я задоволений корпусом, навіть враховуючи брак. Зі старими акумуляторами повний заряд у мене він не тримає навіть добу. Для повсякденного використання це норм, а от до тривожної валізи або в довгу подорож я б його не брав. Треба було ставити нові нормальні акумулятори. Але сам виріб по задуму досить гарний. З'єднання деталей з пластику щільне, роз'єм Type-C працює в обидва боки, як на віддачу, так і на зарядку самого павербанку. Також є індикація заряду. Ліхтарик слабуватий, але, як казав Мирон Богданович, то таке. До речі, так як я інженер не справжній, то й діод довелося вимкнути в самий радикальний спосіб. В цілому ідея зібрати павербанк з напівфабрикатів самому досить доцільна. Головне пам'ятати приказку про дешеву рибку і погану юшку. Хто знайшов для себе щось корисне, ставте лайк та підписуйтесь. Є питання, пишіть в коментарі, просувайте український контент і дякую, що додивилися до кінця.